Так, дядьки, а, і тітки, <laughs> бо опять зауваження зробили. Всім по привіту. Сьогодні, бачите, я без перчаток, тільки приїхав з закупки. Може, покажу, що купив, а може, і ні. Сьогодні будемо шукати переможця розіграшу оцих шикарних тісочків. Це у нас дня 2 чи 3 назад я викладав відео, там зараз все покажу, розкажу. Там цей. І будемо ми шукати переможця розіграшу. Вот. Ну, а ви поки підпишіться, бо може в следующий раз именно вам повезе виграти якийсь шикарний ніштячок. Отакі тісочки поїдуть на халяву. Так, у нас опять обмеження потужності. Покажу так трошки в полумракі, що в нас є, що на продажу. Сьогодні буде відео побалакати, трошки по старим знахідкам пройдемося, що в нас є, що продано, що не продано. Отакий наждачок шикарний робочий, 30 кг, 4200, помпа камазовська, он хрень якась, тут хрень. Давайте тут пробіжимося. Кішка чи кіт? Кішка. Ладно, хай граються. Не забуваємо фрези. 70 гривень кілограм. Там хтось писав: "Вибери мені Морзе 3, 5 кілограм". Ну, ребята, всі підряд, третій, четвертий морзе, ну 5 кілограм, 5 у 7 це скільки там, 350 гривень, ну ви серйозно? <clears throat> Давайте тоді зробимо до 10 кілограм, ну хоча б до 10 кілограм. Ну, блін, це не такі сверхгроші, щоб там за одну фрезу, яка там стоїть гривень 500-700, заплатити 120-130 гривень вона вийде. А морзе третя, отака, типа, о, ось, а, ні, а де під шомпол? Хотів так швидко показати, от типа така морзе третя з ВК напайками, ну скільки вона, ну 200 грам. Ну, блін, 14 гривень. Ну ви серйозно? Давайте зробимо до 5 кілограм 150 гривень, більше до 10 100 гривень і більше 10 вже по 70. Ну, я думаю, щоб всім було выгодно і хорошо. Тобто я готов вам вибрати 5 кілограм. Ну, пожалуйста, по 150 гривень. Бо так воно не серйозно. Знаєш, як чим більше береш, тим дешевше. Не забуваємо бабулети. Бабулети 16К20, 1К62, 1М61. Що вони по чому? Така от, ой, з тіліпуньканням буде у нас 4000. З меншим тіліпуньканням 4500. Без тіліпунькання буде у нас. Ой, блядь. Чуть не впав. Трошки злякався. Буде 5000, 1М61, 4-4500. Малі продольні. 4500, 4500, 1К62. Вона тут законтачена, конус ідеальний.
16К20 вона чітка. Ну, возможно, даже крутиться, надо трошки розкоксувати. 1М61 до хрена. ТВ3 2500. По остальному поки пройдемося. Так само і сверлишки. Хтось каже: "Вибери мені до 20-го". Ні, воно так не працює. Ціна халявна. По ціні рапіда. Ну, от якщо пообрізати, ну, грубо говоря, ти на те й вийде. Тільки мінус мій робочий час і трошки кругів на обрізання. А так воно то на той вийде, що його ціляком здать по 70, що я його обріжу здать там по 110 і, ну, чисто сам рапід. Не знаю я, не знаю я. Хочете, там половину вам нагребу, или там морзе 5 і отдельно, ну, без морзе 5, бо не всіх морзе 5. Тобто тут 3, 4, 2. Там, наприклад, кілограм 60-70. Ну, по 70 гривень, ну, такое. Думаю, шикарна ціна. 2М112 на продажу. По наждачкам не пишіть. <clears throat> Їх треба провірити. Бо вчора було багато запросів, кажу: хочете, купляйте кота в мішку. От я за них там просю 3500. От хочете, без претензій возвратів, за 3500 я вам продаю. Отакий от наждачок. Без проблем. 3500. Провірю, він буде також 3500. Ну, то есть, а там за двушку хтось вчора теж кажу, скільки хочеш, без претензій, а вдруг він не робочий. Давай за дві. Кажу: "Ні, братан, кажу, я полторушку не хочу терять. То есть, якщо він не робочий, да, я його продам за дві. Без проблем. Ну, прийдеться. А якщо він робочий, 3500. Ну, це таке діло. Станочок оцей уїхав. Дядька написав. Коротше, станок був нульцевий, оказався. Так що бачите, а, кстати, зараз про нульцеве побалакаємо. Ці 630 штангеля, штангенрейсмуси. По колесикам буде розпаковка, буде, не хватає на все часу. От я приїхав уже почти 4 часа. Я пообідав, ой, як пообідав, позавтракав тільки пів четвертого. Це приїхав додому, позавтракав. І давай вам реп знімати, бо треба виложити 4500, 3500, трьошка, пінолька шикарна, то ціна договорна, 2000, 1500, ота колона. Дальше, що я вам ще хочу показати? Ну, не забуваємо диски 200, 300 гривень, 400, 600 гривень, от трьох штук 100 гривень скидка. О, ні, тут буде 50, а тут 100 гривень скидка. Дальше, що я хотів показати? Хто там усирався, кому оцей вчора щось відео трошки залетіло, почали писати і писати, кому оцей хлам ржавий надо за 22 тисячі. Проданий і просили ще. Дальше вам покажу за ржавий, ржавий хлам. Да? Ржавий хлам. Дивимося на состояние станинки. Так, а ну трошки світ вам виключу.
Видно, я думаю, хто шаре, той шаре, що це ще заводська фрезеровка. І воно навіть фрезеровка не витерлась. Ось, о, бачите? Це сліди від фрези, чи від фрези, чи від шабровки, чи що ділили. Ось, о, дивіться, тряпочка. Отаке все воно було. І це сама їздова часть. Де ось... І, курва, уйди. Собака домагається, курва. Вот. Я думаю, хто шаре, той шаре. Що даже от настільки тут мізерна выработка, що даже не стерлася ця шабровка. Ну, воно ще ногтем чувствується заводська шабровка. Це для тих диванних дебілів, хто кричить, кому воно всралося. А чоловік купить його, то есть і патрончик тут хороший, і виходить коробка, бо в нього реально мало выработки. То що воно стояло під дощом. Ну, дивіться, як воно все. Мені кажеться, тут коробку вскрий, воно все в шикардосі. От. Стояло під дощом, трошки поржавіло. І останні 40 год ними ніхто не пользувався. От за цей станочок, я думаю, п'ятнашечка шикарна ціна. Реально, станина в ідеалі. Ну, а по состоянию станини можна все остальне определить. Отакий ось дракончик є без мотора. Без мотора. Да, мотор видрали і шків. Так покажу. А тут, це я теж продав. Вот. Можу отаку тушку продати. Дивіться, низ є, клин є до цього низа. Ну, це чисто ця херня, що ходить. Можу ціляком тушку продати. От, тут клина нема, я його туди. Можу ВФГшку, ой, ВФГшку, переходну плиту на ВФГшку продати. Також є ота тушка. Низ, верх, ну, коротше, це все купляється, продається. Оцей дракончик проданий. Все, дядька, якщо будеш дивитися, не хочу. Світу нема, я його не хочу пупа рвати, тягати. Отправка 1-3 дня. Чесно, не вивезу я його без лебедки. Буде время, відправлю. Він проданий, його нема. Є оцей за 13, Ша3, Ша3. Повністю комплектний, робочий, все хорошо. 13 тисяч гривень. Зараз покажу, що я нам привіз. Це ще забув. О, треба світло включити. Ще один красавчик, Ша 4. Ну то дядько позвонив, я забув йому сразу скинуть обзор. Коротше, поки він продається. Значить як, хто перестав, того і тапки. Ша 4 з тісочками за безліч грошей. З переходною плитою. Вон, дивіться, який красавелло. Красавелло. Туди не полізу, там грязно, я в чисто. За безліч бабок можу продати. Дядьку скину обзор, согласиться, согласиться, а ні, так значить продам.
І так, собственно, чого я вас тут собрав усіх. Нова партія товару, розіграш цінного призу. Це в цьому відео ми розігрували тисочки, ті, що я вам показував в начале відео, бо це я таке побалакать. Так, іди, баї, щось уже баї, уже купить щось хоче. Ідіть ви нахер, щоб я вас щось купив. Уже ссылочку скопірував на те відео. Інструменти, та й не треба мені ваші інструменти, в мене самому хватає. Так, скопировал видео на ту ссылочку Пика Винер. <clears throat> Ой, что-то пошло не так. Шо? Що опять грошей треба? Та йдіть ви нахер. Сьогодні одні вже скачали 340 гривень. Ладно, зараз розберемося. Так, перезагрузив, перезагрузив. Може, сеть потеряла воно, хто його знає. Он, кстати, уже 4 часа. Це тільки, я ж кажу, пів четвертого чи скільки я приїхав, покушав, позавтракав і давай вам реп клепать. Піка Вінер. Що ми зробимо? То тоді я казав, що будемо вибирати, купляти 445 коментарів. Total відео, а, 475 коментів. Руслан Алькема. Хочу косарь. А ну, нажмем. Руслан Алькема. А ну, секунду, може, я не те відео скопірував. Бля. Ні, та теж я скопірував. Хочу косарь. Чо косарь? Ну, секунду. Так, отбой тривоги. Що у нас? У нас сбой в матриці произошов. Я коли скопірував ссылку на те відео, тут коли нажимаєш, воно вилазить, і, коротше, воно з якогось буфера обміна вибрало <clears throat> старе відео. Я почав листати по коментам. А це ще відео, коли ми косарь розігрували. Це я не знаю, наверное, тисячі три назад підписчиків розігрували. Зараз он скопірував, уже нове, свіже, все хорошо. Тобто, отой Руслан <laughs> ти не виграв, то ще з того, це програма дала сбой. Косарь не дам. Піка Вінер. Що? Ну. Ну. Шукай, уже давай когось. Лишата зелені за 550 ще є. Олег Іванков. Так, делаем скриншот. Делаем скриншот. Заходим. Олег Іванков. Вот, ще раз. Щоб, якщо що. Вот, все, Олег Іванков. Напиши мені на Viber. Viber буде в першому закріпленому коментарі. Ти виграв. О, 300, 434, да. Ще надо, воно должно було насторожити, ще коли там 475 коментів було.
От, дядько, от ти хотів лещата за 550, <clears throat> а виграв за полтора косаря. Що в самому начале хотів вам сказати, уже мысли путаються, перепутав. Як Мішка Коломоєць делає ото розіграші, теж показував він, і підписчиків несколько чоловік теж написали, що делай отак от, як він. Ну, це реально проще, бо я ж тоді от заходимо, Олег там Іванков, Іванков, і сіті нема, воно думає. Ми шукаємо, чи він підписаний, він не підписаний, ми перерозіграємо. Тобто, <clears throat> отакі зараз правила різко помінялися. Я їх установив, я їх можу поміняти. Ну, не суть. Олег Іванков. Все, ти виграв, дядько, отпишись. Потім, якщо що, як він відпишеться, це, тільки скріншот обов'язково со своєї странички. Тобто не отак от, просто там якось зайшов, отак, скинув і все. Коротше, объясню, щоб доказати, що то именно ти, бо аферисти бувають. Не переключаємося. І так, минутка ще побалакать. На сьогодні відео побалакать. Кстати, станочки можете купляти і побалакать. За святе делівері побалакаємо. Ребята, були в мене в продажі станочки STD 120. Да? Два штуки ідентичних, одинакових. Одному дядьку я відправив новою поштою, а другий дядько відправив мені, каже, делівері. Бо нова почта зараз здере там денег кучу, я там розорюсь туди-сюди. Я йому кажу, ну от я відправляв доставку 690 гривень. Каже, мені треба адрес. Ну, кажу, привезуть на адрес плюс 150 гривень. Ну, хай би вийшло б там 690 плюс адрес. Це, кстати, відділення склад-склад. Кажу, на адрес плюс 150 гривень, ну вийшло б 700, скільки, 850. Він каже, ні, делівері, там все дешево за 3 копійки вони роблять. Пожалуйста, ребята, от хто заікнеться за делівері, того я пошлю далеко і надовго. Дуже далеко буду посилати. 690 гривень, це теж склад-склад. І 1603 гривні. А ну, напишіть, напишіть, поклонники святого Делівері, що выгодно? Не? Скушали? Як сказала б Саша Грей, факти на лицо. Правильно? Правильно. Вот. Щоб не починали, там я відправляв, може якось можна і дешево відправити. Я знаю, як дешево, дешевше, верніше, відправити, щоб там лишню упаковку не додавали, лишні габарити не написали. Тобто, ну, контролюю ці всі відправки, всі процеси, <clears throat> щоб лишнього не накрутили. На делівері я не знаю, як це зробити. От я привіз, вигрузив, вони зважили, поміряли, видали накладну. Ну, дядьки, 1000 гривень разниці. Дешевше? Я не кажу, що нова пошта там не охренела, да, охреневши, но це все зависить від оператора. Знаєте, хто як хоче, так і моче.
Вот, бувають оператори дебіли, які нахерячать. Ну, оце, звісно, передоз. Оце повніший передоз. 1600 гривень делівері. Вот. Два ідентичних станочка. От і все, що требувалось доказати. І за Укрпочту не пользуюся той херньою. Не пользуюсь. Укрпочта теж за 3 копійки не робить. А це от реально, хто заікнеться, буду оце в мордяку тикати. Що мені там дешевше. Може, якийсь там супер крупногабаритний груз і буде дешевше по делівері. Я ж не спорю. Я вам привів примір на цих станках. А дядько казав, кажу, ну там 700 гривень доставка, бо, кажу, я відправляв, ну плюс-мінус, кажу, за адреску ще там 150. Ні, каже, дорого. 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 Ну, так буває. Що я зроблю? Хазяїн барин захотів делівері. Я питався переубедити, кажу, давай новою поштою. Я станок 3 дня в кузові возив. Отправив делівері. Ну, не знаю, дядько нічого не написав. Ну, тому що він, мабуть, думає, що новою поштою 5 тисяч, а йому скажу, що 700 гривень. От така херня, малята, любі хлопчики і дівчата. Кому понравилось, підписались, лайкосик втулили. Якщо надо, щось купили, не надо, предложили. Куплю у вас всякий такий кірогаз. Короче, всім пока. Я пішов трошки віддихнути, бо 4 часа вечора, покушав, надо трошки полежати. Правильно? Правильно. <laughs> На почту, ні, не поїду сьогодні на почту, не хочу. За цілий день замотався трошки. Все, всім пока.